Творчий колектив отримав Державну Шевченківську премію тисяча дев'ятсот. Хто дав кошти на перше видання Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка?
Наш клуб задіяний в декількох програмах, ротарі-програмах по реабілітації дітям, які постраждали під час війни. І саме сьогодні ми запросили дітей, чиї батьки загинули на війні, тому що ми хочемо дати дітям позитивні емоції. Скоро свято Святого Миколая. Діти будуть долучені до виробів там, дідуха, інших українських традицій. От саме для цього і проводиться такий захід.
Яка називається «Цар Плаксій та Лоскотон». Зразу плач там припинявся і приходив до усіх голосний та щирий сміх.
Присутні тут дітки наших військових, як і військових, які зараз проходять службу, так і військових тих, хто, на жаль, загинув, захищаючи нашу Україну, і хто безвісті пропав. Це така трошки розвантаження для них від школи, яка ще зараз триває, ще канікул немає, від цих зараз часті повітряні тривоги. А так дітки собі поспілкуються між собою, дітки послухають казки тематичні, діти пороблять руками янголят таких новорічно-різдвяних.
Ще була у Плаксія грізна гвардія своя. В ній служили молодці, забіяки смілі.
Ми прийшли втрьох з моїми дітками. Соня, донечка п'ять років, синочок десять років, Сережа. Наш тато з квітня дві тисячі двадцять другого року в сто вісімнадцятій бригаді територіальної оборони. Цей захід нам дуже сподобався. Ми дуже вдячні капеланам, які організовують такі заходи для наших діток, що вони не забувають про наших діток, що розвивають наших діток. І велика їм вдячність за це, що вони є такими організаторами, і ми можемо, так сказати, трошки розвіяти наші думки завжди про тата, про наших чоловіків, які захищають нашу Україну там.
Ми тепер встановим скрізь віковічне царство сліз. У міцний поринув сон між кленових віток. Давайте самі маленькі, підходьте сюди, самі маленькі, іди сюди, сонечко.
Самі маленькі. Так, це у нас тут книжечки від нашої е, Лідії Солодар.
Отака забавлянка Лідії Солод.
Це
Тут і лабіринти, і розмальовки, і поєднати крапельки. Дуже-дуже багато різних. Мені дуже почесно брати участь у такому проєкті, і я впевнена, що казкотерапія і арт-терапія Дуже необхідна на сьогоднішній день для діток, які постраждали від війни. І я вдячна всім, хто підтримує цей проект, хто дозволяє його реалізовувати. Я вдячна всім небайдужим ротарійцям як України, так і Сполучених Штатів Америки. І сподіваюся на нашу подальшу співпрацю, адже цей проект є дуже актуальним і дуже необхідним. Ми бачимо, як, на жаль, оце словосполучення «діти війни», воно не може залишити будь-кого байдужим. І всі діти, які постраждали від війни, в яких загинули батьки, які є внутрішньо переселенцями, вони потребують нашої уваги, нашого піклування, прояву наших добрих сердець. Я всім дякую за підтримку.
Проєкт називається «Помічники Святого Миколая». Цього року він буде проводитись в шести прифронтових областях Ротарі клубів України. Це буде і Запоріжжя, і Херсон, і Миколаїв, і Одеса, а також на деокупованих територіях Київщини та Чернігівщини. І, власне, в Черкасах у нас також об'єдналися три ротарі клуби. Ротарі клуб Черкаси, Ротарі клуб Черкаси Синергія, Ротарі клуб Черкаси Це, для того, щоб зробити такі, серію таких подій.
І не дарма ці ангелочки в яких кольорах? У синьо-жовтих, в наших патріотичних. Я всім вам бажаю хороших різдвяних новорічних свят. Я всім нам бажаю, хто тут присутній, перемоги. І всім, як в казці про царя Плаксія, перемоги над добра над злом і нам побільше якомога посмішок.